Далі говоримо про енергетику. Наразі всі 9 атомних енергоблоків на трьох АЕС, що розташовані на підконтрольній території України, запущені в роботу. Про це повідомляє «Енергоатом». Сьогодні вночі після тривалого і складного ремонту до мережі підключили останній енергоблок-тисячник. Нині він набирає потужність, отже електроенергії ставатиме все більше. Втім, досі в Україні тривають екстрені відключення світла, адже дефіцит електроенергії після 8 хвиль російських атак залишається значним. В Україні немає жодної теплової чи гідроелектростанції, яка б залишилася повністю неушкодженою. Є проблема із відновленням мереж. Погіршення погоди по всій території України ускладнює роботу ремонтникам. От з нами на зв'язку Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, з яким ми, власне, і будемо говорити про те, наскільки зараз стабільна, стабілізована система України і що зараз відключено. Пане Дмитре, добрий вечір.
Вітаємо вас, пане Дмитре.
Добрий вечір.
Ну, хотілося б спитати, де найскладніша ситуація зараз, в яких регіонах, перш за все?
Я думаю, що найскладніша ситуація зараз в тих регіонах, де відбуваються постійні артилерійські обстріли, і через це зникає не лише світло, а й гинуть люди. Це Донецька область, Запорізька, Херсонська області, Дніпропетровська. Наприклад, Дніпропетровськ, Марганець, Нікополь, там кожну ніч відбуваються обстріли з РСЗО і відбувається відключення світла. Така ж сама ситуація і на Запоріжжі, і на Харківщині, і на Сумщині. Це, напевне, найбільш тяжкі умови для того, щоб забезпечувати світло. Якщо говорити в цілому в Україні, то, в принципі, в більшості регіонів, майже у всіх регіонах відбуваються зараз відключення за графіками. Є області, де відбуваються аварійні відключення, це, зокрема, і Київська область, і Одеська, і Дніпропетровська. Енергетики зараз працюють так, дійсно додається у систему генерація, але дефіцит значний і тієї генерації, яка повернулася, її недостатньо для того, щоб забезпечити 100% покриття з потреби. Потрібно далі працювати, потрібно відновлювати теплоелектростанції, теплоелектроцентралі для того, щоб забезпечити приближення до потреби. Ну, я нагадаю, що зі зниженням температури, звичайно ж, потреба буде зростати, тому що українці споживають більше світла, коли потрібно обігріватися за допомогою електрики.
Ну, звичайно. Пане Дмитре, хотів вас питати про ситуацію на Одещині, але побачив інформацію про те, що ситуація про ремонтні відновлювальні роботи на Одещині засекречена, адже, виявляється, російські терористи стежать за новинами і як тільки бачать і дізнаються, що десь ідуть відновлювальні роботи, починають бити саме туди. Невже насправді ви помітили тенденцію, що починають полювати на ремонтні бригади?
100%. Я вам скажу, що така тенденція ще з 2014 року. На жаль, наша компанія працює в зоні бойових дій вже 8 років, і це така тенденція, коли хтось щось десь відремонтовує, а потім гучно про це говорить по телевізору, Фейсбуці чи десь в іншому місці, то за іронією долі туди відразу і прилітає. Тому дійсно, чим менше ми говоримо про те, як ми успішно відновлюємо, тим, на жаль, чи на щастя, не знаю, тим буде краще для українців, для енергосистеми. Тому що я завжди казав і кажу, для українців найкраще, щоб електрика була вдома у розетці чи за вимикачем, а не по Фейсбуку чи по телевізору. Тому дійсно потрібно робити свою справу, потрібно відновлювати, що, в принципі, енергетики зараз роблять, і надавати все можливе, щоб людям поверталося світло. Вони самі оцінять, наскільки швидко і ефективно працюють галузь енергетики і всі споріднені з ними інфраструктурні об'єкти.
Пане Дмитре, останнє запитання з області зради. Скажіть, будь ласка, от зараз соціальними мережами шириться інформація про те, що Україна, мовляв, в умовах такої економії і електрофіциту, але продовжує торгувати електрикою з Європою, і навіть демонструються таблиці на вхід, на вихід і так далі. Скажіть, будь ласка, наскільки це відповідає дійсності? Чи ми торгуємо, чи віддаємо, чи є взагалі в нас надлишки електроенергії, які можна віддати Європі?
Ні, це не відповідає дійсності. З 11 жовтня Україна повністю припинила комерційний експорт електроенергії, хоча для України це було дуже вигідно. Ми поповнювали наші коштами і енергетику, і в цілому Україну. Після того, як відбулися перші атаки, 10 жовтня було прийнято рішення про повне припинення комерційного експорту, і його зараз немає. Що відбувається? Відбувається технологічний переток, але він відбувається і в одну, і в іншу сторону. Я навіть скажу більше, більше в нашу сторону, ніж від нас. Тому нічого про <clears throat> експорт говорити не потрібно. Це просто фейк, це інформаційна атака росіян для того, щоб, напевне, ще більше, скажімо так, розпалити в українців там якісь негативні настрої. Не буде Україна експортувати електроенергію до тих пір, поки в Україні буде дефіцит, це 100%, це виключно, і я певний, що так буде і надалі.
Ну, очевидно, ще одне, якщо можна. Дивіться, люди, які зараз, борючись з блекаутом, можуть дозволити собі купити сонячні панелі, дуже часто ставлять питання, а коли у нас оплата за енергію буде так, як в Німеччині, на рівні гривня 50 за зелену енергетику, а не, здається, скільки зараз? 6? 5?
Ну, зараз різні цифри, от ми хочемо, почуємо.
Десь так.
Ну, я думаю, що тут потрібно дивитися трохи з іншого боку, потрібно говорити про те, яким чином енергетика має забезпечити електрикою наших споживачів. І потрібно рахувати, скільки для цього потрібно грошей і що для цього потрібно зробити. Тому що коли хтось там з контексту вимикає якусь конкретну ціну, якусь годину, це зовсім не показово. Коли німецька система працює в одній, скажімо так, в одній умовах, українська в інших. Зараз у нас питання не лише в ціні, а й в доступності. І, в принципі, є багато хто готовий платити більше, ніж те, що зараз офіційно можна сплачувати, аби була електроенергія. Тому порівнювати я зараз не порівнював би. І якщо говорити про електростанції, які люди собі поставили, я думаю, це люди щасливі, тому що у них є можливість забезпечити свої будинки електроенергією, навіть якщо є віялові відключення. Багато хто поставив їх, хто поставив батареї, хто поставив і індивідуальні, скажімо так, системи забезпечення електроенергії, вони зараз ну, в кращих умовах, ніж ті, у кого цього немає.
Так, коли йдеться про війну, а коли йдеться про мирне життя, все ж таки ми ж повинні і про це думати, не тільки війною, не тільки сьогоднішнім днем жити. Так виявляється, що в українців це окупиться за 10 років, а в німців окупається за 4 роки. Розумієте, ось про що.
Ну, ми будемо дивитися, знаєте, після війни, після перемоги ми будемо говорити про будівництво нової енергосистеми, так, тому що не всі об'єкти ми будемо відбудовувати до того стану, які вони були, тому що не всі вони були модернізовані, хоча ми дуже багато зробили для модернізації. Тому будемо дивитися і про сонячні станції, і про вітрові станції, і про водень говорити, і про батареї. Буде у нас все, і у нас точно енергосистема буде краще, і стабільність, і ціна електроенергії буде конкурентними 100%.
Сподіваюся.
Да, дякуємо вам. Дмитро Сахарук, виконавчий директор ДТЕК, власне, про те, чому не завжди треба говорити про ті досягнення, які у нас є.
Спасибі.
Спасибі вам.
Дякуємо.